Radio U A Chicago.
Чи може Порошенко врятувати Зеленського? Мене звати Назар Мухачов. В цьому відео я хочу проговорити певний дуже специфічний варіант розвитку подій на найвищому політичному рівні в Україні. І обговорити я це хочу не просто так, тому що, власне, впродовж останніх кількох тижнів такий варіант розвитку подій мені, як ймовірний, озвучили декілька дуже-дуже розумних людей. І, власне, якраз для того, щоб про нього попередити і в деяких сенсах, можливо, навіть його унеможливити, перепрошую за тавтологію, я і хочу про це сказати. І так, що означає Порошенко може врятувати Зеленського? Коли Петро Порошенко у дві тисячі дев'ятнадцятому році втрачив, втратив пост президента, він не втратив влади. Дуже багато прихильників Порошенка кажуть, що ви про нього згадуєте, він же п'ять років не президент, він же п'ять років не при владі. Він при владі. Він при владі, багато його людей при владі в виконавчих структурах, його фракція у Верховній Раді голосує. І за багато антиукраїнських законів голосує синхронно із партією «Слуг Зеленського» чи «Зелених слуг неукраїнського народу», зокрема за розпродаж української землі і надр. Коли Зеленського обирали, дві третини голосували насправді не за Зеленського, а проти Порошенка. І коли Зеленський казав «Я ваш вирок», дуже багато хто надіявся, що це дійсно стане правдою, весна прийде, сажати будемо. Проте пройшло багато років, Петра Порошенка не посадили. Кримінальні справи якісь є відкриті, але ті формулювання, які я бачив, вони ну, такі достатньо специфічні, деякі м'які, деякі надумані і деякі достатньо суперечливі. Хоча насправді можна було би відкрити кримінальні справи набагато жорсткіші і по абсолютно реальних чітких фактах. Ну, до прикладу, Мінська зрада. Мінські угоди – це зрада України. Кучма не мав ніяких повноважень на те, щоб їх підписувати, але підписав, взявши на Україну зобов'язання прийняти нову конституцію, імплементувати ракову пухлину ел ен ер, де ен ер, в тіло Конституції, в тіло України, там і так далі. Багато є нюансів. Потім ті угоди були освячені Порошенком в мінському форматі. Тут причинно-наслідковий зв'язок з точки зору формально-юридичної відслідковується дуже легко. Було б бажання, отака міфічна політична воля. Проте міфічної політичної волі ми не побачили і не міфічної також. Її просто немає. І на це є чимало причин. Одна з них – Володимиру Зеленському чи ляльководам за його спинами. Їм дуже зручний такий політичний опонент, як Петро Порошенко. Чому? Дуже високий антирейтинг. Цей антирейтинг не дасть можливості виграти президентські вибори в Зеленського. І гіпотетично може створити можливості бути постійним кандидатом номером два. Але Петро Порошенко дуже хотів би повернутися в крісло президента, або принаймні виконуючого обов'язки. І отут якраз починається дуже цікавий варіант, і цей варіант не можна називати неймовірним. Який варіант? Є суспільні процеси. Суспільні процеси, суспільні настрої. Однією із ключових ознак для всіх суспільних процесів і настроїв є інерційність. Вони не змінюються раптово, проте вони невпинні і стратегічно раніше чи пізніше вони приведуть до певних результатів. Якщо ми говоримо про суспільні настрої в Україні, то активна частина населення, особливо ті, хто пов'язані із волонтерством, із добровольцями, ті, хто має друзів-добровольців, родичів добровольців і так далі, вони до Володимира Зеленського ставляться надзвичайно негативно. Величезна кількість українців ставиться негативно до Володимира Зеленського через військові чи то промахи, чи то злочини. Чонгар, відкритий північний напрям, ще щось. Кількість вбитих та поранених українців зростає кожного дня. Кількість корупційних скандалів так само. І раніше чи пізніше такі настрої вже б давно привели до вибуху. Проте у нас є очевидний зовнішній ворог, у нас є лінія фронту, і це є очевидний такий стримуючий фактор. Але знову ж таки, знаєте, вода в казанку, вона не може нескінченно закипати. Раніше чи пізніше кришку буде скидати. І от якраз на випадок, коли вже народ закипить, а деякі обставини і зовнішні, і внутрішні зараз зроблені так, щоб ситуація в Україні дуже-дуже сильно погіршувалася, на цей випадок Петро Порошенко може стати запасним аеродромом для Володимира Зеленського. Що мається на увазі? Мається на увазі обмін владою, причому з отриманням гарантій безпеки тим же ж Володимиром Зеленським, Андрієм Єрмаком і його оточенням. Згадайте дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Якщо думаєте, що це неймовірно, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році на антипорошенківській хвилі Володимир Зеленський прийшов до влади. Як він казав, я не ваш опонент, я ваш вирок. Але вироку не відбулося. Це є до того, що одна риторика зараз, але результати. Яким чином це може відбутися? Уявіть собі, що Володимир Зеленський пише заяву про дострокове припинення повноважень президента.
В такому випадку виконуючим обов'язки президента стає голова Верховної Ради. Голова Верховної Ради обирається депутатами Верховної Ради. Ті зелені табуретки, мавпочки, яким доплачували по п'ять тисяч доларів в конвертах, які вночі під час карантину проголосували за розпродаж всієї України, вони проголосують за все, на що їм покажуть ляльководи і за що їм заплатять. Або навіть не заплатять, а просто заставлять, тому що так треба. І у цьому випадку Стефанчука може бути переобрано. Переобрано в тому числі і на Петра Порошенка. Катастрофічна ситуація тоді в якийсь спосіб починає стабілізовуватися. Для того, щоб люди якомога більше, глибше і ширше повірили в те, що життя стає кращим і починає налагоджуватися. В цьому сценарії можна навіть повернути, до прикладу, того ж самого Валерія Залужного в Збройні Сили України. Багато хто звинувачує Зеленського і компанію, що Залужного звільнили і що це було неправильне рішення. І ще багато-багато інших нюансів, таких, знаєте, медійних ходів, які б народ сприйняв на ура. Народ дуже любить видовища. В Древньому Римі писали «хліба і видовища». Це характерне для абсолютно всіх народів. Причому українці є таким народом, коли вже навіть хліба може бракувати, але все рівно можемо з відкритим ротом спостерігати за якимось видовищем, як голограма Голобородька щось там буде робити. Ну, тут буде не голограма Голобородька, а хтось інший. Але видовище буде гарантоване. І, що саме цікаве, є певні сили, які були зацікавлені в розв'язанні того геополітичного сценарію, який зараз відбувається в Україні. І мова йде і про повномасштабний напад Московії, і про розподіл України по певній лінії фронту, і про розпродаж національного багатства України, про розпродаж нашої землі і надр. За цими стоять дуже-дуже потужні сили, включаючи Кремль за всіма цими процесами. Це треба усвідомлювати. І для тих ляльководів, якщо вони відчують загрозу, що певні сценарії можуть поламати певні плани, вони можуть це зіграти. Зіграти от такий спектакль. І в цьому спектаклі для них ключове, що при заміні акторів в народу виникнула ілюзія стосовно того, що починає змінюватися сценарій, але ключові тенденції по розпродажу України, по розпродажу нашої землі і надр і так далі, це все повинно зберегтися. Проте воно буде завуальоване в різних формах, будуть кілька десятків таких гучних покращень, це все інформаційно можна продумати і так далі. Найважливіше, що в кінці кінців український народ буде остаточно позбавлений національного багатства, фактично позбавлений.
Відповідно до Конституції, до тринадцятої і чотирнадцятої статей Конституції, де мова йде про те, що земля, надра, шельфи, повітря, вода і так далі, все належить українському народу, вони нас позбавити не можуть. Але є де юре, а є де-факто. І де-факто дуже часто суперечить де юре. І що? Тим гірше для де юре. Я вже наводив приклад Норвегії. В Норвегії не записано на рівні Конституції, що газ належить всьому норвезькому народу. Але там створені суверенні фонди, які це реалізовують. А в нас записано на рівні Конституції, на рівні найвищого законодавчого акту, але не реалізовано. Маленька така відмінність, маленькі нюанси. Так от, для наших ворогів вкрай важливо зберегти оті тенденції. В цьому сценарії, який я описав, можуть бути варіації. Там замість Порошенка, який прийде на місце Стефанчука, може бути і хтось інший, знову ж таки. Ситуація почне розхитуватися в Україні після двадцятого травня, коли добіжить п'ятирічний термін Володимира Зеленського. І ситуацію в будь-якому випадку почнуть розхитувати, в тому числі і кремлівські сили, але не тільки вони. Сукупність цих обставин може підштовхнути до реалізації чогось такого. Українцям потрібно бути свідомими, розумними і слідкувати за суттю тих процесів, які відбуваються. Хто б не прийшов, яке б прізвище не було, як би сильно це прізвище не було розпіарене для українців, що там будь-що, від військових подвигів до ще чогось, до максимального альтруїзму і так далі. Треба розуміти, що якщо той, хто прийде на заміну Зеленському, зберігає теперішні тенденції по руйнуванню України, по розпродажу нашого національного багатства, по викраденню нашої землі і надр такими хитрими політико-економічними методами, то це буде ворог України, поставлений певними ляльководами. Це треба усвідомлювати, дивлячись в суть політичних процесів і розуміючи глибину тих існуючих загроз. Видовища можна намалювати які завгодно. В Україні повинен бути певний клас людей, який вміє такі загрози розпізнавати, який бачить суть політичних процесів і, бачачи цю суть політичних процесів, він здатний і зобов'язаний її доносити до ширших мас населення. Це єдиний механізм протидії тим засобам масової ідіотизації, які зараз обробляють нашу масову українську свідомість.
Ми можемо врятувати себе тільки самі. Україна як суверенний суб'єкт міжнародної політики, як держава українського народу, в якій влада і власність належить українцям і де-факто, і де-юре, і працює в інтересах українців, така Україна потрібна тільки нам з вами, але не нашим ворогам, які мають дуже багато різних форм, вміють камуфлюватися, вміють спекулювати на сакральних для українців речах, пов'язаних з націоналізмом, з пролитою українською кров'ю і так далі. Там цинізм вищої проби. От коли бачиш суть цих політичних процесів, а два ключові елементи політики – це завжди влада і власність, тоді можеш навчитися їх розпізнавати. Власне, цей сценарій я хотів озвучити для того, щоб певним чином попередити українців. І, ви знаєте, з точки зору певних метафізичних традицій, говорять, що якщо озвучуєш певний сценарій, який ще не відбувся, то ти в такий спосіб в деяких сенсах унеможливлюєш те, щоб воно відбулося, тому що, грубо кажучи, посаджені зерна, які мали прорости через деякий час і вийти назовні, вони вже не проростуть, тому що ти їх вийняв на світло з темряви раніше часу. Ну, але це так, це таке тонке метафізичне пояснення, але насправді я дуже хотів українців попередити перше, і друге, вчергове заакцентувати увагу на суті політики. Влада і власність – це ключові питання. І той, хто дійсно буде рятувати український народ, той, хто буде будувати Україну майбутнього, він повинен зробити так, щоб влада і власність належала українцям. Цей весь ганебний антиукраїнський, злочинний, антиконституційний розпродаж української землі і надр, за який голосував разом Зеленський, Порошенко і Пінчук, тобто Вакарчук, ми його мусимо зупинити і ми його можемо повернути. Все залежить від нас, від нашої згуртованості, від того, наскільки нас буде багато, готових захищати себе, своє майбутнє, майбутнє своїх дітей і всіх майбутніх поколінь українців. Дякую вам всім за увагу. Дуже прошу про інформаційну підтримку. Наш канал блокують, блокують різними технічними способами, тому якщо ви вподобаєте, прокоментуєте так, щоб було не менше як чотири слова, поширите дане відео, це вже буде допомога в подоланні інформаційної блокади. Прошу про таку допомогу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.